Відхиляємося. Далі до слова запрошуємо з, з приємністю кандидата філологічних наук, доцента кафедри українознавства Львівського національного медичного університету Марту Дрогомирецьку. Тема доповіді «Проблеми медичної термінології, історія, сучасний стан». Далі у нас мова йде про терміни, у нас як започатковано обговорення товариства ми плануємо надалі. Зараз ви поміркуйте, які б ви питання, запитання хотіли поставити до доповідачів. І після проголошених промов ми, звичайно, будемо обговорювати доповіді. Будь ласка.
Шановна Тетяна Анатоліївна, шановне академічне товариство, сказати чесно, після доповіді пані... Мені не потрібно мікрофон, я досить голосно розмовляю.
Але вам потрібно для Zoom.
Так, добре, добре. Тобто, оскільки після доповіді пані Олександри Томашевської та Наталі Гірної вектор моєї доповіді трошки зміниться, бо оскільки багато чого вже було ними сказано. І я б хотіла лише сказати, трошки так доповнити, мабуть, що дещо, і тут зупинитися більш детально на постаті такої, як Олена Курило. Отож, за відсутності державності українська мова не розвивалася повнокровно у всіх стилях. Їй не було відведено належного місця у науці, у світі, бізнесі. І я подивована, як сто п'ятдесят років тому вчені з різних галузей наук прислужилися справі утвердження наукової мови. Це, зокрема, ен те ша, це, зокрема, громадські діячі, такі як художник Михайло Жук, такі як меценат Чикаленко, такі як лікар Юрій Липа, Маркіян Панчишин і, звісно, е- Євген Озаркевич, про якого вже згадувала пані Наталя Гірна. Хочу лише нагадати, що Євген Озаркевич ще окрім того, що був засновником і редактором лікарського збірника, укладачем української термінології, він був також і засновником українського санітарно-гігієнічного журналу «Здоров'я» і голова Українського лікарського товариства. І важливим завданням для молодих вчених цієї епохи це була публікація науково-медичних праць, власне, українською мовою. Також щодо, знову ж таки, доповню пані Наталю Гірну щодо Академії наук, так, де вченим секретарем був Агатангел Кримський, який е, намагався і закликав академічну спільноту до створення українських словників. І в той час було створено дуже багато українських словників. Отже, двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття – це період розвитку української термінографії. Друкуються також Так як я зазначала, це словники, значний внесок в розвиток медичної термінології зробила і Олена Курило у перші роки молодої української держави. Велика ерудиція, живе чуття дослідника-відкривача спонукало Курило до розробки української термінології. У вісімнадцятому році пана, пані Олена укладає російсько-український словничок медичної термінології, а в двадцять п'ятому публікує анатомічний словник за її редакцією. Це були праці, які утвердили на теренах словникарства український спосіб мислення і панування фахової інформації рідною мовою. Як і століття тому, і досі в Україні точиться боротьба за право виражати картину світу наукову, художню, релігійну у національний спосіб. За кожне слово згадаймо медичні терміни: вушна мушля, а не вушна раковина, кишка, а не кишечник, кила, а не грижа, кульшовий, а не тазостегновий суглоб, злука, а не спайка, закреп, а не запор, щільникова кістка, а не решітчаста кістка, вінцева хвороба серця, а не ішемічна хвороба серця. Зокрема, Курило про такі терміни теж писала, тобто не писала, а утворила, як білі кров'яні тільці, гомілка, тім'я тощо. За кожну літеру Г, за кожну граматичну форму, до прикладу, повернення кличного відмінка у граматичний склад мови, ішла, тобто на сьогоднішній день ми звертаємо на це увагу і намагаємося виправити ці помилки, які від нас хотіли забрати і створити єдин, єдиний руський язик, умовно кажучи, малоречія російської мови. Так? Адже рідна мова не об'єднувальний культуротвірний і комунікативний простір українців, один із найважливіших духовних екзистенційних чинників народу, що витворює сенс його присутності у цьому світі. Щодо цього Олена Курило слушно зауважує, коли сучасна українська літературна мова, здебільшого наукова, відбігає свого природного джерела, народної підстави, де є інші психічні асоціації, і набігає чужої собі форми, що йде з російської мови, то вона стає неприродною і штучною і перестає бути нашою рідною мовою. У чому ж полягає унікальність обдарування Олени Курило? Її творча наукова праця спиралася на факти і тенденції розвитку живої народної інтелігентської мови. Курило виходила з тези про те, що головне впіймати дух української мови, що відбиває свою рідність національного світогляду. Звісно, ми знаємо, що терміни, які були укладені в двадцятому столітті, деякі прижилися, і радянська влада нам їх не ліквідувала, так? Але такі, як щитовидна залоза, так, замість щитоподібної, ще досі існує. Також е, пошук і культивування свого притаманного українській мові, і що вирізняє її від московської мови, стало її місією і життєвим смислом. Подальша діяльність була пов'язана з роботою термінологічної комісії Українського наукового товариства, метою якого постало сприяння, розробка і поширення української мови знань з різних сфер спеціального, спеціального знання. Адже унормованої наукової мови на той час не було. Для встановлення мови науки на національному ґрунті засновано Інститут української наукової мови, де Олена Курило працювала у штаті старшим науковим співробітником філологинею, укладає проект правопису чужих слів, є членом цілої низки комісій етнографічної, краєзнавчої, діалектологічної тощо. Мовознавча діяльність Олени Курило в цілому базувалася на таких методологічних засадах. Термінологія має бути народною. У разі відсутності готового терміна в народній мові треба створити з його з українським мовним морф, морфем. Тобто не можу зараз згадати собі, бо я не кажуть так, як академік готується до лекції, то готується чотири дні, а коли до доповіді, то на серветці. То в мене десь так приблизно і вийшло, і не можу згадати, тобто медичного терміну, але, зокрема, якщо ми візьмемо слово студент, так, яке є іноземного походження, але вже слово студентський – це є питомо, це є вже українське слово, тому що, власне, морфема, тобто присутня. І також третє, якщо новостворений термін був цілком непридатний, то наукову назву запозича-, запозичали з мови джерела. Термін повинен бути легко зрозумілий навіть для людини без спеціальної медичної освіти, мотивований з прозорою внутрішньою формою. Тут я підтримую пані Галину Стечак. Так, назва поняття має бути точна і однозначна. Термін повинен бути придатний для творення похідних термінів, а також милозвучний і негромісткий. Оскільки на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття розширюється сфера функціонування української мови в медичній науці та освіті, нею видаються десятки оригінальних та перекладних підручників з медицини. Я просто подивована, як в той час люди писали статті, укладали словники, були активними громадська, громадськими діячами, працювали в лічницях. Це просто не вкладає. Таємний Львівський університет викладали вечорами. Це просто важко усвідомити, наскільки це були подвижники е, нашої е, освіти. Також, е, отож, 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 нею видаються десятки оригінальних та перекладних підручників з медицини, українськомовні наукові медичні журнали, лікарський збірник, Ен Те Ша у Львові, записки Українського наукового товариства в Києві, збірник медичної секції Українського наукового товариства в Києві, численні науково-популярні місячники, порадники, е, бюлетні та газети.
А наукові медичні установи вперше починають друкувати українською мовою свої матеріали. У термінотворенні вчені здебільшого спираються на національний характер медичної терміносистеми. Видання українських медичних е, термінів стало помітним досягненням, що допомогло надалі збереженню української медичної лексики аж до сьогодні. І справді так, як не забирали від нас наші слова, тобто не ліквідували, не намагалися калькувати з російської, все ж таки щось залишилося, і ми маємо матеріал, на якому можемо працювати, далі розвивати і, звісно, досягати успіху. І кожен має свій фронт, тобто завдяки хлопцям, які атлантам, які тримають наше небо, ми можемо зараз зустрітися і працювати, а наш фронт – це наука. Дякую за увагу.